Ми проїжджаємо через місто Wakefield, мені воно подобається, досить красиве місто. Я тут вперше. Ми знаходимося в західному Йоркширі біля міста Wakefield, і ми підійшли до руїн замка Sandal. Цей замок було збудовано Вільямом де Вороном. То був нормандський лицар, вельможа. І замок розпочав свою історію з початку дванадцятого сторіччя. Ці місця знамениті з битвою між червоною та білою трояндами, яка відбулася в тисяча чотириста шістдесятому році між Йорком та Ланкастером. І в цій битві одержали перемогу ланкастерці. Дуже мальовничий краєвид. Це як місцевий парк зараз, місце для прогулянок. Ми також помічаємо, що більшість замків збудовано на чи на вершинах, навіть на горних місцевостях. Це для від ворогів та нападників.
So this is um, Sandal Castle in Wakefield. So it was built in the, the twelfth century, um, but it's most famous for the site of a, a battle here between the uh, York, York and Lancastrians uh, in fourteen sixty, in which uh, the Duke of York, who was the father of what became Edward the Fourth and then Richard the Third, uh, lost this battle, and uh, he was also killed, and he was beheaded actually. Um, so this was on the field down there, I think, was where the where the actual battle was.
From that side.
Yeah. This was the castle now, which is ru- was ruined then in the Second Civil War, which is in the sixteen forties. There was another battle here, and after which the, the whole castle was destroyed to stop it ever becoming a um, becoming a, a point of uh, of obviously uh, conflict again.
You said it was beautiful and impressive before it was.
I think it would have been when it was fully built. Yeah, yeah.
What do you think here was water in past in this place?
It was certainly a moat. Whether there's water in there or not, I don't know. But this is what they call a, a motte and bailey castle. So there would have been a moat around it, which acts as a deterrent then for anybody trying to attack it, because you'd have to go down here to get back up again, up to a steep uh, rise.
Mm-hmm. Yes. В низині, напевно, була вода у минулому, у підніжжя цього замку. Шекспіра Генріх Шостий було упом'януто цю місцевість, замок Sandal. На цій вершині ми зараз знаходимось. Тут якраз був розташований цей замок. Дичий краєвид,
That tall, that really tall tower.
кругом озера і також місто Вейкфілд. І зараз вся країна квітне. І це репсові поля. Дуже вітер, незважаючи на те, що теплий та приємний весняний день сьогодні, але все ж таки тут прохолодно, підемо нижче. Нижче вже набагато краще. Десь куди не приїдемо, частина історії.
Difference when you come down a level.
Велика історія Великобританії. Дуже багато дивитися, що залишилося від цього замку. Він був досить красивий, як на цьому малюнку. These arcs are modern or
Yeah, they've been refurbished to make to protect them.
you think refer? Yeah. Mm-hmm.
Yeah, yeah, they'll have reconcreted and re rejointed them, whatever. So yeah,
Да, оці пройоми виглядають підозріло гарно збереженими, тому ми вважаємо, що їх побудували нещодавно. Все ж таки було б цікаво, якби такі споруди відновлювали та відбудовували, щоб ми мали бачити, яким справжній був цей замок. I think in one hundred years old it will be something here, or just the field.
yeah. Hopefully it's kept the same. You know, is that it's kind of historical uh, reminder for people to come and visit. You know, to uh, to show them what it was like.
Yes, hopefully something will be left here.
Yeah.
Да, сподіваємося, що тут ще ці руїни залишаться хоча б на сто років довше, щоб інші люди могли бачити.
Таке гарне та спокійне місто і небагато людей тут. Це також дуже добре. Проїжджаємо по Вейкфілду. Це місцевий торгівельний центр. Ми в ньому ще ні разу не були. Прогулюємося по Вейкфілду. Зараз ми підійшли до собору Wakefield. Знову нагадую, що якщо у місті є собор, це місто має статус city.
Купляю собі деякі косметичні засоби. У нас все завжди добре.